Президент США Дональд Трамп зустрінеться з російським диктатором Володимиром Путіним 15 серпня. Зустріч відбудеться не в Італії чи Саудівській Аравії, як це прогнозували раніше, а на Алясці. І видання «Політико» написало, що адміністрація Дональда Трампа запропонувала Росії угоду, яка передбачає передачу Москві повного контролю над Донецькою та Луганською областями в обмін на заморожування бойових дій в Запорізькій і Херсонській області. І також, за інформацією видання, в Кремлі вже підтримали цю ініціативу. Згідно з пропозицією, Росія погодиться зупинити війну вздовж лінії зіткнення на півдні України, де її війська контролюють менше територій. Менше територій, ніж на сході, натомість збереже окупацію Донецької і Луганської областей. Звісно, подібні розмови не лишилися без уваги президента України. Володимир Зеленський вкотре наголосив, що Україна готова до припинення вогню, але не визнає і не дасть свій дозвіл на міжнародне визнання контролю Російської Федерації над нашими територіями, попри нав'язування ідеї обміну начебто на зупинку бойових дій.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Щоправда, таке рішення українського лідера, ймовірно, не сподобається Дональду Трампу, пише Нью-Йорк Таймс, ба більше навіть може його розлютити, адже вчора під час вечірнього звернення Трамп заявив, що для тривалого миру Україна має бути готова обміняти свої території. І видання наголошує, що американський президент зробив мирну угоду між Україною і Російською Федерацією однією з головних цілей своєї зовнішньої політики. І, схоже, прагне це зробити будь-якою ціною. Так, далі з нами на зв'язку Валерій Гончарук, політолог. Вітаю, пане Валерію.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що пише залізний нардеп Ярослав Железняк. Не дуже виглядає правдоподібна історія, що хтось там не так зрозумів США, Російську Федерацію чи навпаки. Давайте відверто. Якщо там вже оголосили публічно 15 серпня дату зустрічі і місце двох очільників країн, то очевидно, що до цього багато разів уточнили позиції. А ось що те, про що вони там без нас домовились, нам, очевидно, не сподобається, це очікувано і вже зрозуміло після ранкового звернення.
Ну, за великим рахунком, ми не знаємо, про що вони там домовилися, тому що лунали різні заяви, і в основному ми використовуємо так звані інсайди, так, неназвані якісь представники надавали інформацію, при тому, що ця інформація має суперечливий характер. А якісь достатньо чіткі пункти положення, як бачить мир там ті ж самі Сполучені Штати Америки, ми не знаємо. Я більше того скажу, що я не виключаю, що ще до 15 числа ми почуємо не одну суперечливу заяву зі сторони Трампа чи то адміністрації президента США. По Російській Федерації насправді ситуація більш-менш зрозуміла, тому що вони неодноразово.
Я ще по-українськи додам, вибачте, Олексій Гончаренко, народний депутат, каже, що це Україна зливає, бо нам це не подобається, те, що там говорять.
Ну, я не думаю, що тут Україна зливає, там можуть бути абсолютно різні джерела, і за великим рахунком це більше схоже на російську пропагандистську кампанію, де вони виставляють відразу такі невигідні умови для України, там обмін територіями чи здача територій і так далі, і так далі. Але ще раз зазначу, що порядку денного ми не маємо, ми не бачимо, тобто це все відбувається за лаштунками. І треба розуміти, що ще до 15 числа там ще ми почуємо не одну заяву і не одне спростування. Да, безумовно, воно виглядає не зовсім красиво, тому що, по суті, вирішується питання перемир'я, припинення вогню між Сполученими Штатами Америки та Росією, хоча війна триває між Росією та Україною. І ми в цьому діалозі де-факто не беремо ніякої участі. Але треба так само розуміти, ну, що Трамп, він же ж не контролює територію України. Тобто він не може розпоряджатися там, а яку область віддати, яку область не віддати. Це вирішується в самій Україні і в першу чергу за допомогою Збройних сил України. А що стосується Російської Федерації, так вона ж так само контролює певну частину і навряд чи там вона буде прислуговувати.
Окей, але якщо, як пишуть про те, що це розлютить Трампа, яка може бути його реакція, які можуть бути його дії, яка може бути його участь чи відсторонення вже від цієї ситуації? Це ж може впливати теж на розвиток подій.
Да, давайте так. Значить,
Санкції може тоді ще не вводити, які міг би ввести, якщо був би дуже зацікавлений.
з 20 січня ми не бачили жодних санкцій від Трампа по відношенню до Російської Федерації. І в цьому контексті, В цьому контексті, в принципі, були ж різноманітні обіцянки.
До моді були.
І ось на 8 серпня, це ж дата була встановлена не Україною і навіть не Російською Федерацією, а самим Трампом. І він зазначив, що якщо протягом 10 днів не буде припинення вогню, то будуть запроваджені достатньо жорсткі санкції. А що ми маємо натомість? Припинення вогню немає, але натомість є зустріч між Трампом і Путіним. Так? І таким чином, по суті, ці санкції не вводяться. Ми мали двічі вже припинення поставки зброї Сполучених Штатів Америки. Перший раз це було 28 лютого, а другий раз це було на початку липня. При тому, що там обґрунтовувалося, що начебто це аудит Пентагону наявної зброї. Тому, якщо там Трамп може розлючуватися, не розлючуватися, в нього дуже часто міняється характер, але якогось реального механізму він не пропонує забезпечення миру в Україні. Тому що вихід там наших збройних сил з тих областей, які називаються, зокрема там Донецька область, і ми частинку ще й Луганської області контролюємо, це ж не гарантує того, що настане мир. Бо
Ну так, бачите, що там говорять, що Росія веде свій закон, а вони ж, звичайно, завжди своїх законів дотримуються, згідно яких вони там не можуть нападати на інші країни і так далі. Можемо подивитися тільки на те, як у них закон з приводу президента і Конституції один і той самий, і можна вже скільки там йому термінів і так далі. Це так легко якось там вносяться ці зміни.
ні, російський закон це не є фактично запобіжним заходом, тому що в Росії, як і в українському парламенті, 450 депутатів, 226 депутатів проголосує на наступний день про відміну цього закону. Але, знову ж таки, ніяким це запобіжним чинником не може бути.
З приводу...
Тому що мілітаризація Росії залишається, фактично потенціал воєнний дуже сильний. Ну і ми мали історію з 2014 роком, тому що там був взятий Крим, і фактично ми не застосовували Збройних сил, тому що говорили про те, що дипломатичним методом, тиском на Росію, санкціями ми повернемо Крим. Але після того, як росіяни взяли Крим, вони ж зайшли в Донецьку і Луганську область. Пройшло скільки там, 8 років, і почалася повномасштабна війна. І коли йдеться мова про претензії на певні території, то згадаємо 22-й рік, про що говорив Путін. Він же не говорив на початку там цього вторгнення, що вони хочуть отримати там Запорізьку, Херсонську область. Ні, про це не йшлася мова. Там йшлася мова про денацифікацію, про демілітаризацію. Але потім, коли вони захопили, навіть не повністю захопили ці області, вони внесли зміни до Конституції. І можна фактично не сумніватися, що вони з таким успіхом можуть і Харківську область.
Це будуть робити і далі, так, 100%. Пане Валерію, що ви думаєте про цю історію з приводу території, щоб віддавати території? І як тоді далі можуть розвиватись ці події? Реакція Штатів, де реакція Євросоюзу, наскільки вона має бути уже і може бути більш радикальною, більш активною?
Те, що Україна має відступити, і відповідно ми втрачаємо цей фортифікаційний пояс. І туди, куди ми маємо відступити, там маємо тепер робити нові фортифікації, там незручна територія. Ну, словом, дуже-дуже багато всіх цих нюансів.
США не може розпоряджатися територіями, які вони не контролюють. І фактично, якби вони, наприклад, вели сюди свої війська і контролювали, там стояли десь на межі розмежування, а тоді вони могли би відійти, ну, як, наприклад, там було в Афганістані. І це дійсно могло би впливати. А так, на те, що вони не контролюють, на те, що вони не впливають, вони не можуть розпоряджатися. Значить, як буде, в принципі, ситуація розвиватися далі? Очевидно, що ми будемо мати консолідовану позицію з Європейським Союзом, з окремими країнами НАТО, ну, наприклад, та ж сама Канада. Я думаю, що нас підтримують G7. Тому що без такої достатньо чіткої, жорсткої артикуляції, дійсно будуть висуватися якісь там такі абсолютно незрозумілі пропозиції щодо того, що ми маємо віддати якісь території. Ну, війна, оця велика війна, триває 3,5 роки, тобто це великий час. І виникає просте запитання, а чому зараз ми маємо відмовитися від областей, ну, за які ми ведемо достатньо складні бої?
Так, але ж є думка про те, що, пане Валерій, я одразу такий діалог, знаєте, щоб ви могли зразу говорити на те, які вже є і контраргументи.
Якоїсь там...
Але ж є думка про те, що ми не можемо зараз найближчим часом військовим шляхом звільнити ці території. Перший момент, а другий момент ще одразу додам, що ви думаєте з приводу того, що а якщо нам повністю тоді Штати скажуть, а, ну, раз так, до побачення, вирішуйте самі це питання. Ніяк не будемо взагалі втручатись і допомагати. А де гарантія, що ми зможемо тоді втримати ці території без зброї?
Так фактично ні про яку допомогу зі сторони США.
Прошу.
Ну, зброя йде ж не лише в Сполучених Штатах Америки. Значить, з приходом Трампа ніякі ж пакети зброї нові не пропонуються. Тобто ми вичерпуємо ті запаси, які були зарезервовані ще адміністрацією Байдена. І нічого нового немає. І більше того, зараз запропонована така схема, що європейці там начебто будуть викуповувати якусь частку зброю з Сполучених Штатів Америки. І те, що може бути припинення поставка зброї, може бути це в будь-який момент, може, і це вже траплялося.
Навіть скажуть, не будемо продавати, продамо на інший бік планети Земля.
Тобто це для нас не є якою...
Ці ППО.
Да, ну я не виключаю, що може бути так постановка питання, що якщо не Сполучені Штати не продають зброю, а тут же ж питання йдеться не лише про Україну, тут же питання йдеться в тому числі і про Європейський Союз. І ті угоди, які любить Трамп підписувати, вони ж домовилися з Єврокомісією про те, що буде закуповуватися американська зброя і американські енергоносії. І це була певна така умова.
Тому є зрозумілі механізми. Так, нам складно. Але я думаю, що якби в Путіна все абсолютно прекрасно виходило, і те, що він казав, що ми там можемо в військовий спосіб, воєнний спосіб отримати те, що хочемо, ну, очевидно, не може. Очевидно, що в нього також є певні проблеми. І знову ж таки, оця ідея про те, що зараз Путін накинеться і остаточно переможе, ну, 3,5 роки не виходила ця схема. Тому зрозуміло цілком, що там, наприклад, те, що по нам б'ють по мирним містам, абсолютно, звичайно, трагедія. Але ж і ми ж б'ємо по їхній інфраструктурі і по їхньому ВПК.
Але дивіться, як цікаво вийшло. Це ж треба так, вибачте, вміти вести перемовини, що спочатку було яка умова? Якщо Путін не зупинить агресію, я введу санкції. А тепер що Україна має вивести війська зі своєї території, потім поговоримо. Це теж треба вміти так, знаєте.
Ну, поки що Трамп так не говорив. І треба так розуміти, що ми на це не підемо.
Ну,
Це треба так розуміти. І ми, зрештою, не знаємо, про що там той Трамп з Путіном домовиться. Тому що ці зараз розмови про те, що вони вже давно все домовилися і все поділили, а я такої точки зору, ну, не сприймаю, що нас поставлять перед фактом. Тому що якщо нас поставлять перед фактом, то це ж питання нашого вибору, що ми будемо робити в цій ситуації. І зрештою, я не виключаю, що може бути така історія, що Трамп ще черговий раз поговорить з Путіним і вийде, скаже: я розчарований, ми не досягли ніякого результату. Тому що поки що той порядок денний, який виноситься, озвучується, а він же озвучується не через самого Трампа, там звучать якісь суперечливі заяви. Тому що коли Трамп говорить про обмін територіями, ну, виникає питання, якими територіями і хто має обмінюватися. А, ну, очевидно, якщо Україна віддає якісь свої території, то, напевно, Росія має віддавати свої території. Якщо йдеться мова там про Сумську область і Харківську область, якби обмін українських на українських, так там не співрозмірні території з Донецькою областю.
Угу. А нам треба, і що нам?
Якщо йдеться
Ну, Курщина, да, ну, словом. Окей, подивимося, дякую. Час вичерпано. Я вам дуже вдячна, що ви вийшли з нами в прямий ефір і відповіли на мої запитання. Ситуація дійсно непроста. Будемо дивитись, як розвиваються події. Валерій Гончарук, політолог, був зі мною на зв'язку.